Декларації топ-чиновників вражають своєю скромністю. Ви знаєте, після декларації президента України свою декларацію опублікував прем'єр-міністр України. Виявляється, що він живе в основному на заробітну плату. Дружина в нього успішний бізнесмен. Ну, таке буває, не заперечую. А ось він живе на дев'ятсот п'ятдесят, здається, тисяч на рік. Це його офіційна заробітна плата. Дуже скромні люди, і це приємно, адже це викликає повагу і шанування до того, що люди не намагаються десь на чомусь нажитися, а дійсно чесно і відверто служать країні. Адже у цих людей ще до виборів все було, і все було дуже добре. Тому я особисто, напевно, вірю в те, що декларації, вони абсолютно чесні і прозорі, бо якщо це не так, то це було би дуже небезпечно. Це була підстава для України, бо ворог може це все перевірити і точно опублікує. І сказати, що то ІПСО, вже не вдасться, бо люди вже не реагують на слово ІПСО ніяк. Колись раніше це було, там ще десь рік тому назад, як тільки щось, ну, не відповідало єдиним новинам, все це називалось ІПСО. ІПСО, методички, там, правда, їх ті методички ніхто не бачив, але всі кажуть, що оце ти цитуєш методичку. І таке відчуття, що сам ти її читав, напевно, да, ту методичку. Я вірю в те, що в деклараціях все чесно, все справедливо і ніяких інших здобутків, ніяких інших фінансових заощаджень і подушок більше немає. Ну, ми це побачимо згодом, через рік, два, п'ять. Подивимося, на що будуть жити чиновники, ті, які є нині. Вони тоді вже не будуть чиновниками. І ми побачимо, де будуть їхні діти, які у них будуть статки, де вони самі будуть, в яких умовах, ну і так далі. Ну, є один метод, я називаю його метод одного прем'єра. Був у нас один прем'єр, і нього коли запитали, звідки у вас оце все, він каже, а я в дев'яностих бізнесом займався, в дев'яностих. І тому аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року у мене все було в порядку. Я міг купляти і заводи, і фабрики, і пароходи, і будинки, і машини, все. Ну, такий успішний в мене в дев'яностих бізнес був. Те, що мені тоді було в дев'яностих двадцять п'ять років, я був такий мега крутий бізнесмен, ніхто питань не ставить. Знаєте, поки ти у владі, питань ніхто не ставить. А коли ти вже не у владі, питань ніхто не ставить, бо вже нікому не цікаво. Поки ти у владі, не ставлять питань, бо бояться, а коли ти не у владі, не ставлять питань, бо вже не хайпово. Отак і живемо. А Телеграм шапці профілю, там декларація, можете подивитися і порадіти про те, що у нас чесні топ-чиновники.